Greetings, мої любі слухачі! Ви вже вивчили океан правил з англійської мови, але крім того, щоб знати правила, варто ще бути в курсі, як вони використовуються носіями в тих чи інших обставинах або контекстах. І сьогодні я розповім вам усе, що роблять або не роблять носії мови з will. Ви на каналі Englishdom, мене звати Каріна. Let's go! Will you? Окей, friends, почну з маленької пігулки правди. Я думаю, що більшість з вас знає, що will використовується для того, щоб розповісти про майбутнє. І так, з цим важко посперечатися. Will справді для майбутнього. Але є багато нюансів та є багато інших фраз, способів розповісти про те ж саме майбутнє. І цими іншими способами носії мови користуються навіть частіше, ніж will. Я вас заінтригувала? I will have breakfast with my friends tomorrow. Завтра я поснідаю зі своїми друзями. Звучить все правильно, ніби правда. Will, завтра, все сходиться. Але attention, носії мови ну дуже рідко скажуть саме так. Вони не будуть використовувати will у цьому реченні. А що ж будуть? Будь-який ковбой, продавець хот-догів, вчителька, міс Всесвіт, якщо вона є чи він справжнім американцем, краще використають конструкцію going to, скорочено gonna, або ж present continuous, щоб говорити про future. Oh my God, ви в шоці? Я теж колись була в шоці. I'm going to have breakfast with my friends tomorrow, або ж скорочено I'm gonna have breakfast with my friends tomorrow. Це правильно, і це про майбутнє, і це навіть кращий варіант, ніж сказати will. Отже, підсумуємо, going to – це також про майбутнє. I'm gonna come see you tomorrow, okay? Завтра прийду з тобою побачитися. Добре?
I am gonna come see you tomorrow, okay?
I'm traveling to Philly tomorrow. Завтра я подорожую до Філадельфії.
I am traveling to Philly tomorrow.
До слова, для тих, хто хоче раз та назавжди розібратися з часами present simple, present continuous, present perfect, present perfect continuous, я вам рекомендую подивитися ось це відео. Чудовий матеріал, який я зняла вже давненько, про всі часи групи Present, і запрошую вас до перегляду, якщо ще не бачили. Тож, guys, якщо ви хочете, щоб ваша англійська звучала природньо, не бійтеся використовувати going to або present continuous, щоб говорити про tomorrow, завтра, next week, наступного року, чи там this year, цього року, але в майбутньому. Ще кілька прикладів. I'm going to meet my friends for lunch today. Я збираюся зустрітися зі своїми друзями на обід сьогодні. Сьогодні пізніше, в майбутньому, але я вживаю I'm going to meet my friends for lunch today. They are going to visit their grandparents tomorrow. Вони збираються відвідати свого дідуся завтра. They are going to Visit their grandparents tomorrow. Oh my God, she's buying a new car this week. She's buying a new car this week. Вона купує нову машину цього тижня. Цього тижня в майбутньому, але знову ж таки я вживаю present continuous. We are starting a new project this year. Ми починаємо новий проект цього року. We are starting a new project this year. Ну і я впевнена, що вам все ж таки дошкуляє запитання, то коли ж ті американці використовують дієслово will, бо вони його все ж таки використовують, і не хвилюйтеся, ви не дарма це вчили у школі. А використовують вони will у певних конкретних ситуаціях, в конкретних контекстах. Ну, наприклад, вони прийняли швидке рішення. Fast Decision. Уявіть, що ви стоїте у кінотеатрі перед двома афішами і думаєте, куди піти, на Барбі чи Оппенгеймера. Ви стоїте і не можете прийняти рішення. І тут раптово щось зверху вам надсилає підказку, і ви такі: I'll watch Barbie. I will watch Barbie. Я буду дивитися Барбі. Це спонтанне рішення, яке ви щойно в цю секунду прийняли, і тут буде про will. І, до речі, ви помітили, як я сказала? I'll watch Barbie. Що тут відбулося з дієсловом will? Хм, давайте подумаємо. Правильно, відбулося скорочення, яке часто відбувається у носіїв мови. Тобто ми будемо говорити не I will, а краще відразу вчитися говорити скорочено. I'll. I'll. Потренуйтеся. Або ж ще один приклад швидкої моментальної відповіді. Ви прийшли до юриста, і він ставить вам незручне запитання, і ваша відповідь.
Mister Wright and I will be at my house.
Ну, або ж ви сидите у ресторані, розглядаєте меню і ніяк не можете прийняти рішення, що ви будете замовляти. І ось уже підходить офіціант, і вам потрібно швидко визначитися, і ви такі: I'll, I'll have a steak. I'll have a steak. Я буду стейк. Це ваше моментальне рішення, отже, ми використовуємо will. І знову ж таки я використала скорочення. Не I will have a steak. Більш натурально буде звучати I'll have a steak. I'll have a steak. Я буду стейк. Ось ще один приклад.
I will eat a bowl of cherries.
Також will нам знадобиться для якоїсь думки, типу припущення або прогнозу, і зазвичай буде починатися з фрази I think. I think it will be a successful project. Думаю, це буде успішний проект. I think it will take an hour to get there. Думаю, нам потрібна буде година, щоб туди дістатися. I think it will take an hour to get there. I think it will be a great opportunity for us. I think it'll be a great opportunity for us. Думаю, для нас це буде чудова можливість. Бачите, тут всюди я думаю, припускаю, але точно, напевне, я цього не знаю. Тому will. Facts. Правило фактів. Ми використовуємо will, коли говоримо про факти, про те, що точно станеться. Не хочу вас засмучувати, але you will get old one day. You will get old one day. Одного дня ви постарієте. You'll get old one day.
Бачите, я часто фокусуюся на цьому скороченні, бо вважаю, що це дійсно дуже важливо. Ми вчимося говорити will, а над скороченням ми взагалі не працюємо, і потім, коли слухаємо в контексті англійської від носіїв мови, ми такі, що це за you'll? А це you will. Тобто просто від того, що не знаємо правила скорочення, взагалі не розуміємо контекст, хоча окремо всі ці слова добре знаємо. Тому тренуйтеся. You'll get old one day.
You will get old someday.
Жодних сумнівів, обіцянки, promises. Коли ми в чомусь впевнені, ми говоримо will, бо це точно станеться, ми впевнені, ми обіцяємо. Тому I will always love you. Я завжди тебе буду кохати. I'll always love you. Обіцянка? Обіцянка, можливо, цяцянка, але все одно використовуємо тут will. Або ж інший приклад I will be. I promise. Я буду. Обіцяю. Продовжуючи про загальновідомі факти, я поділюся з вами своїм місцем натхнення, школою англійської мови Englishdom, де за дванадцять років понад п'ятдесят тисяч учнів досягли своїх мовних цілей. Понад сімсот компаній реалізували свої запити та понад тисяча сто викладачів турботливо викладають зараз для вас. Кожен вільний вивчати англійську будь-де та будь-коли з професійним тічером. Щоб ваша мрія, ідеальна англійська, Fluent English, стала реальністю, мерщій реєструйтеся за посиланням в описі під цим відео. Пам'ятайте, перше заняття безкоштовне. Conditions – правило умов. Слово will є perfect match до всіх речень з умовами. When, if, наприклад, tonight when she sleeps, I will find her. When she sleeps – умова і I'll find her. Результат. Що відбудеться, I will find her. Використовуємо will. Завжди в умовних реченнях першого типу використовуємо will.
Tonight when she sleeps, I will find her.
Або ж інший приклад If it rains, I will stay at home. Якщо піде дощ, я буду вдома. If she calls me, I will answer immediately. Якщо вона мені зателефонує, я негайно підніму слухавку. That's all for now. Thank you for your attention. Я сподіваюся, мені вдалося пролити трошки світла на те, коли ми використовуємо will, коли його не використовуємо, що використовуємо замість, щоб описати майбутнє. Так, там ще багато нюансів, треба продовжувати вивчати. Тож я вам нагадаю, що у вас є можливість записатися на перший безкоштовний урок англійської в Englishdom, і, можливо, це стане вашою ідеальною школою. Раптом ви маєте ще якісь запитання щодо цієї теми або хочете дізнаватися нове на інші теми, пишіть свої побажання в коментарях. Ми все враховуємо. А я, як завжди, буду неймовірно рада вашим вподобайкам, коментам, побажанням, бо я дуже-дуже старалася. З вами була, як завжди, Каріна. See you next time! Bye!